Міждержавну розподільчу смугу другу добу майже безперервно бойовики обстрілюють із важкого озброєння. Українські військові просто героїчно тримають там оборону, однак подальше звільнення на тепер захоплених терористами міст залежить у багато чому і від настроїв місцевого населення. Таку думку сьогодні офіційно оприлюднили в МВС. Бойовики своєю чергою відповіли викраденням одразу кількох чиновників Донецької міськради. Тим часом на території Луганського аеропорту знайшли обгорілі тіла чотирьох військових. Останні новини з зони АТО збирала Світлана Фечун.
Донеччина. Прикордонне селище Маринівка, яке терористи за добу атакували 4 рази, залишається під контролем українських збройних сил. За даними РНБО, сили антитерористичної операції знищили 3 танки, 2 БТРи та 3 автомобілі бойовиків ДНР. Після вимушеної перерви до АТО знову долучилася авіація.
Бойові літаки Збройних сил України завдали декількох точкових ударів по реактивних системах залпового вогню «Град», блокпостах, опорних пунктах, скупченню живої сили та техніки бойовиків-найманців.
Луганщина. Поблизу селища Стукалова Балка українські військові помітили 2 розвідувальних безпілотники. Знищити їх не вдалося, і за 15 хвилин терористи відкрили вогонь по блокпості АТО. В оточення потрапили бійці 2 батальйонів під Червонопартизанськом.
Постійно літають безпілотники. Чекаємо цього артилерійського вогню з минути на минуту. Стріляють із території із України, і з території Росії, ймовірно, із України з усіх сторон. Це бої, це перестрілки, це засідки, мінні поля. Отака обстановка у нас. Духом не падаємо поки що.
Бойовики досі тримають у страху мирне населення Луганська. Місто обстрілюється кілька днів поспіль. Лише за останню добу, за даними місцевої влади, снарядами пошкоджено 20 будинків.
За что молодежь вот эта должна гибнуть? За что этот город, эта земля должна кровью быть пролитая?
Після обстрілів місто всіяне нерозірваними снарядами.
Сначала обследуем, есть ли не разорвавшиеся взрывоопасные предметы. Значит, если есть, мы их, будем говорить так, извлекаем из грунта и определенным образом уничтожаем.
Російські гранатомети у собачій буді, нарешті і на відео. Бійці батальйону Нацгвардії «Айдар» виклали у мережу кадри, зафільмовані ними у вівторок у луганському будинку нардепа-комуніста Спиридона Килинкарова. Мешканці оселі від знайденої у них зброї відхрещуються, кажуть, підклали.
Это граната. Это граната. Я не говорю, что это вы воюете против Украины или против России. Я думаю, что вы такими не умеете пользоваться.
Сьогодні серед білого дня в центрі Донецька викрали першого заступника міського голови Костянтина Савінова та речника міського голови Максима Ровінського. Півсотні бойовиків зупинили автомобіль, в якому їхали чиновники, взяли їх під конвой та відвезли у будівлю СБУ, захоплену бойовиками. Після того, як встановили їхні особи, заручників відпустили. Звільнення від терористів Донецька та Луганська залежить і від самих жителів. Про це заявляють офіційно в Міністерстві внутрішніх справ.
Терміни визволення Донецька і Луганська в великій мірі залежать від позиції самих дончан і луганчан. Дивно усвідомлювати, що купка відморожених персонажів може, вибачте, поставити в стойло майже 1,5 мільйонне місто.
Світлана Федчун, Костянтин Павлов, Тетяна Лазарчук, Спецкор, 2+2.